І в нас е, наступний гость.
Так, дуже дякую. Далі у нас <laughs> є тема цікава. Ми сьогодні говоримо про те, що говорить Міністерство внутрішніх справ. Так от, на вечір стало відомо, що в міліції зізналися, що збрехали про зґвалтування на Майдані. Тобто сказали, так, до нас громадянка звернулася, сказала, що її зґвалтували, а потім лікар подивився, в неї таких ушкоджень немає.
Угу.
Так вона мала конфлікт там з певним е, представником на Майдані, чи з ким, я не знаю. Просто е, це про дискусію там професійних стандартів, дотримання інформації і так далі. Якщо Міністерство закордонних справ, закордонних, внутрішніх справ спочатку дає таку інформацію, даючи її як факт, то хто з нас в цьому, вибачте, професійніший, чи Міністерство внутрішніх справ, яке каже про зґвалтування на Майдані, а потім сама, саме спростовує, чи журналісти, які мають потім ще міністерство перевіряти?
Угу. Да, а потім...
Ну так, ми маємо перевіряти інформацію, власне, і будемо повертатися до цієї історії з, як її звати, я знову забув, ця дівчинка, яка була Олександра Хайлак, та, от те, що з'явився допит, або не допит, записане інтерв'ю в міліції. Там уже в Фейсбуці ціла є гілка, там де обговорюють, як поведінка, що треба психолога, фізіономіста запросити і так далі, тому подібне. Ну, а у нас в студії Олена Скаско, адвокат Мар'яна Гавриліва. Добрий вечір. Дякуємо, що вам довелося чекати і ви чекали.
Добрий вечір.
У нас все затягується постійно, ми мали б в десятій закінчити, а зараз десята двадцять чотири вечора.
Нічого. Судова справа теж мала початися о третій, <laughs> почалася о п'ятій. Таке буває.
Апеляційний суд розглянув дванадцять справ затриманих учасників Євромайдану та Автомайдану. Лише трьом активістам змінили запобіжний захід з тримання під вартою на арешт. Один з них перебуває в лікарні з тяжкими травмами. І цей сюжет ми покажемо трошки згодом, але двадцять другого січня <coughs> силовики затримали в Києві львівського фотографа-фрілансера Мар'яна Гавриліва.
Так.
Це, власне, вас підзахисний, та? Він знімав сутички на вулиці Грушевського в Києві, коли Беркут пішов в наступ. Разом з багатьма іншими учасниками протестів фотографа силоміць затягли <coughs> за шеренги силовиків. <coughs> Перепрошую. Мустафа підтримав, бо в мене голос пропадає.
На Грушевського був затриманий не лише, <laughs> не лише Мар'ян Гаврилів. Наприклад, в мене ще є один підзахисний Андрійчук Степан Володимирович, шістдесятичотирирічний екстреміст з третьої групи.
Може, тобі чай дати. Угу. шістдесят чотири з, із стажем, да.
Річний екстреміст, так, так, з третьої групи інвалідності, була перша, стала третя. А, і, е, ну, чоловік не дуже добре ходить, але бачите, що значить український чоловік. Може бути екстремістом і кидатися на Беркут. Його звільнили.
Давайте ваше відео подивимося, ну, стосовно цієї справи, що суд за формальним приводом не розглянув Апеляцію побитого Мар'яна Гавриліва, його Беркут побив.
Так, так.
Суддя відмовилась розглядати апеляцію, оскільки суду не було представлено офіційного документа, який би засвідчував, що фотограф перебуває на лікуванні у лікарні швидкої допомоги. При цьому постраждалий знаходиться під конвоєм міліції, але суддя заявила, що їй невідомо про місцезнаходження Мар'яна Гавриліва. Ну і відео, давайте подивимося це. Це от не сюжет Антона з флешки, <laughs> те, що написано, а це пункт вісімдесят п'ять. У вас там є посилання на YouTube. Ну, синхрон, то давайте подивимося, якщо це.
Доброго дня, ви дивитесь Громадське. Ми продовжуємо перебувати в залі апеляційного суду міста Києва, і зараз почнеться розгляд справи львівського фотографа Мар'яна Гаврилєва.
Гавриліва.
І у нас є можливість поспілкуватися з братом затриманого. Будь ласка, розкажіть, що сталося, власне, за яких обставин Мар'яна затримали і в якому стані він зараз?
Ну, Мар'ян поїхав в Київ в той самий день, вони приїхали в Київ двадцять другого числа. Ось, і вони були там на Грушевського. От, і Мар'ян фотографував. Ну, тобто ці всі дії, всі, що там відбувалося, він фотографував. Ну, і почався так, як він дзвонив потім зі свого телефону, що їх обстріляли гранатами там, і, і збили з ніг, ну і забрали його. Там при ньому була камера, там телефон, телефони, то все і так. І потім він з одного телефону, коли забрали телефон, він передзвонив, що їх забрали в автозак, їх б'ють і побили, порвали на ньому вишиванку, забрали одяг, там вони були напівроздягнуті в автозаку. Потім прийшов якийсь офіцер, сказав їх вдягнути, ну але вже з фотографії видно, що вже не, не цей одяг, який, в якому він був, а зовсім інший одяг. І потім він передзвонив, ще вдалося йому передзвонити, що їх вивозять десь. От, і що вони десь поїхали за місто, бо він не чув е, галасу міського, і поїхав, е, і десь в полі стоять. Ну, а потім вже останній його телефон був, це те, що вони е, приїхали, їх привезли в Оболонський райвідділ, ось, і що він вже більше розмовляти не зможе, бо в нього за, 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 перевіряють, забирають все. Ну, після того ми дізналися, адвокат там був відразу на місці, що він дуже, що зі всіх людей, які там були, він в найгіршому стані, тобто побитий ніс, е, лице побите, так як на фотографіях в інтернеті, ноги, руки, ну, повністю. З його слів потім дізналися, що їх били не гумовими палками, а звичайними желізними трубами. Тому зараз, навіть якщо його пічкають уколами, щоб зійшли синці, синці не сходять, тому що їх дуже багато. Це вже внутрі е, Тріщини, ну, внутрішніх вен, і там просто так не обходиться, що швидко.
Де зараз перебуває Мар'ян?
Швидкої допомоги він перебуває і, ну, в стані недобре.
Давайте з вами будемо рухатись в бік.
Повертаємося в студію і будемо далі говорити з Оленою Скаско.
Це був брат фотографа.
Там є потім підготовлений матеріал про ну, судове засідання, готував Антон Ємельянов, там буде знову це, це інтерв'ю е, частково. Але стосовно справи Мар'яна, що це за, вибачте, я не знаю, як схарактеризувати те, що говорить суддя.
А, судді було відомо, звичайно, де він знаходиться. Крім того, про стан його здоров'я на сьогоднішній день я надала а, довідку, датовану сьогоднішньою датою. Про те, що їй невідомо, де знаходиться а, особа, яка, а, якій обрано запобіжний захід взяття під варту
А де він перебуває?
в лікарні швидкої допомоги. А така ж ситуація була з моїм підзахисним Ленець Андрій. І щодо нього розглядалася справа, його відпустили на домашній, ну, якщо можна це назвати, відпустили на домашній арешт, змінили запобіжний захід. Це через двадцять хвилин після справи Мар'яна. Ми слухались по Ленцю Андрію, це Автомайдан, і інша ситуація була. Вже суддя знав, де знаходиться, він теж знаходиться в лікарні, знаходиться і зараз в лікарні швидкої допомоги.
Ну, а як кваліфікувати в такому випадку дії судді, і, ну, як кваліфікувати судову систему в Україні? Ну, у нас в студії всі говорять, що її немає, то ясно.
А є... А як її кваліфікувати, якщо а, справа повинна була розглядатися а, протягом трьох днів з моменту подачі апеляції? Апеляція була подана не тиждень тому. А, як розглядатися підслідність, коли, а, чому спочатку Оболонський РОВД займався цією справою, тепер займається РОВД Київської області. І на моє питання, коли я прийшла а, з, з заявою, вже п'ятдесят першою заявою до Печерського РОВД про побої е, і про е, ну, заяву про злочин, е, в, коли пару днів тому назад, вони, мені спит-, вони мене спитали, чому, а чому цим займаються, а, чому їх затримали в Оболонському районі. Це мене питають співробітники Печерського РОВД.
А на Мар'янові було позначено, що він представник преси, оскільки він фотографував?
А,
Ну, під час цих подій.
ні, не було. Ні, не було.
Не було.
Наскільки мені відомо, він так з фотоапаратом не було позначень. Він був за завданням редакції, це документально все підтверджено і надано слідчому і суду вся інформація, але поміток, що він був. Він був...
Чи було проведено судово-медичну експертизу для підтвердження нанесення тілесних ушкоджень?
Ні.
Чому?
Тиждень пройшов. Чому?
Так а чому? Це ж залежить так само і від самого Мар'яна, наскільки я розумію.
Я... Ні, ні.
Ні. Емельянов стежив за перебігом судового процесу.
Під стінами апеляційного суду міста Києва, де активісти партії «Свобода» проводять свій пікет. Сьогодні в суді розглядається дванадцять справ активістів Євромайдану.
Ми на підтримку автомайдановців, також лікарів, яких затримали. І ми вимагаємо, щоб їх оправдали і відпустили. Бо немає за що їх затримувати, розумієте? Тож ми тут на піддержку людей, які задурно страждають.
Тут присутній як народний депутат і, ну, і взагалі як громадянин спостерігаю за тим неподобством, що називається апеляційним розглядом, тому що всі справи так званих заручників Грушевського, вони зводяться до одного. Суд, не дуже вдаваючись до мотивації, переносить всі гамузом справи на тринадцяте лютого.
Відклали з банальної причини процесуальної. Матеріали справи не надійшли до суду. Слідчий не завіз, не направив матеріалів справи до суду. І суд виніс рішення перенести судове засідання в зв'язку з тим, що в них немає матеріалів, в яких містяться дані, і вони мають бажання побачити особисто і прийняти рішення.
Е, да, і ще, що дивно, жодного затриманого до зали суду не доставили. Проводять так звані відеоконференції, я так розумію, з Лук'янівського СІЗО.
Щойно розглядалася справа Олександра Кравцова, активіста Автомайдану, якого в ніч з двадцять третього, здається, на двадцять четверте січня затримали бійці Беркуту, розбили, розтрощили машину. Зараз ви в кадрі бачите Катерину Бутко, яка була разом з ним в цьому автомобілі. Отже, суд розглянув цю е, апеляційну скаргу і Змінив запобіжний захід для Олекс... для Олександра на домашній арешт з двадцятої години вечора по сьому годину ранку. Зараз Мар'ян перебуває в лікарні швидкої допомоги, так?
Зараз, так, швидкої допомоги під охороною, як і інші хлопці. Ну, викрито в нього закриту черепну травму, повністю побите чоло, ніс поломаний, цілковито він не може дихати. Ну, також почав падати зір. Ні, це лише я перепрошую.
Ага.
Попрошу вимкнути камеру. Якщо суд надасть дозвіл на фото-відеозйомку.
Окей.
Обидва підзахисних зараз знаходяться в лікарні швидкої допомоги, йому обрано запобіжний захід взяття під варту.
Затрим...
Чому неоднакове застосування щодо них законодавства України? В мене теж питання, чому не до всіх громадян України застосовуються одні й ті самі закони? І я, і я
Давайте нагадаємо глядачам, бо вони, можливо, ще не знають. До Мар... Суд відмовився розглядати справу Мар'яна і переніс її, якщо я не помиляюсь, на чотирнадцяте.
на чотирнадцяте лютого справу Ленець Андрія розглядали сьогодні. Аргумент судді по Гавриліву був не, невідомо, де знаходиться підзахисний. Довідка, яку я надала з медичної установи, був недостатній аргумент. Свідч, інформація про те, де він знаходиться, що зазначена мною в апеляційній скарзі, теж був недостатній аргумент про його місцезнаходження. Окрім того, звичайно, він знаходиться під вартою, і це взагалі не секрет, де він на зараз.
Тобто він перебуває в лікарні швидкої допомоги, куди його відвезли,
В лікарні швидкої допомоги ще тиждень тому, так, звичайно.
але встановити його місце знаходження для суду неможливо.
Так, неможливо.
Що стосується другої справи, чи аналогічна ситуація, так, чи після тих самих подій?
Так, ситуація, ситуація аналогічна, були подані всі документи, підтвердження, де він знаходиться, і суд, звичайно, задовольнив наше клопотання розглядати без нього.
Ми перебуваємо під апеляційним судом міста Києва, де сьогодні розглядали справи активістів Євромайдану. На цей час розглянуто одинадцять справ, одного підозрюваного залишили під вартою, його прізвище Німченко. Стосовно трьох активістів Євромайдану було змінено запобіжний захід на домашній арешт. Один з них знаходиться наразі в лікарні швидкої допомоги, але має після рішення суду відбувати домашній арешт за місцем реєстрації у Львівській області. Решта затриманих, по решті затриманих засідання суду перенесли на одинадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте лютого. При цьому двоє затриманих знаходяться зараз в лікарні швидкої допомоги так само.
Як, як і е, один, один з затриманих Андрій, якому змінили запобіжний е, захід на, на утримання, на домашній арешт. Е, вони знаходяться в лікарні швидкої допомоги, однак суд відмовився розглядати клопотання і сказав, що оскільки неможливо встановити місце знаходження е, підозрюваних, тому не можна проводити засідання без них, неможливо організувати відеозв'язок. До слова, сьогодні жодного з підозрюваних не привозили до суду, включали лише відеозв'язком або не включали зовсім і відмовлялися розглядати справи.